В яких містах проходять кращі різдвяні ярмарки? Ловіть наш топ та занотовуйте. На третьому місці польський Вроцлав. Ярмарок у Вроцлаві входить в п'ятірку різдвяних ярмарків Європи за версією European Best Destinations. Його часто порівнюють з казковими декораціями, настільки він яскравий і чарівний. Все відбувається на ринковій площі, одній з найстаріших і найгарніших у Польщі. Її оточує близько 60 барвистих фасадів будинків, які вечорами підсвічуються вогнями. Тут варто спробувати польський осципик, глінтвейн із журавлиною, гарячий шоколад та печені горішки. Запах стоїть на весь центр міста. Цьогоріч ярмарок проходить з 21 листопада по 7 січня. Друге місце – Дрезден. Дрезденський ярмарок Штріцельмаркет найстаріший у Європі. Вперше його провели ще у 1434 році, йому понад 590 років. Саме тут зародилася традиція святкових ярмарків. На площі Альтмаркт працює понад 200 будиночків із ялинковими прикрасами, іграшками ручної роботи, керамікою, дерев'яними фігурками та ароматами кориці і глінтвейну. Обов'язково скуштуйте тут різдвяний штолен та флаументофа, фігурки з чорносливу у вигляді димарів. Це символ удачі на Новий рік. Ярмарок проходитиме з 26 листопада по 24 грудня. І перше почесне місце займає Відень, головна локація – Ратушна площа. Саме тут розташовується найвідоміший ярмарок міста – Vienna Christmas World. Його прикрашають понад 150 будиночків з сувенірами, смаколиками та глінтвейном. На Рінгштрасе поруч із ярмарками запалюють понад 2,2 мільйона вогників. Це одне з найяскравіших святкових освітлень у Європі. Віденські ярмарки славляться ароматом гарячого пуншу, пряників, вафель та каштанів. Він буквально наповнює все місто. Місцеві кажуть, Різдво починається, коли у повітрі пахне глінтвейном. Побачити цю красу ви зможете з 14 листопада по 26 грудня. Ми, до речі, маємо 19 різних турів на різдвяні ярмарки до Європи. Переходьте на наш сайт, обирайте подорож та займайте місця.